Привіт, мої любі! Я енергопрактик, практик, таролог, езотерик і просто людина, яка реально перестала боятися і змінила своє життя на краще. Сьогодні з вами розберемо взагалі інсайти, які реально змінили моє життя, які, скажімо так, змінили мою свідомість і привели до того, що я зараз живу життя, яке мені подобається, і займаюся тим, чим подобається мені. Я заробляю на тому, що подобається мені, і кайфую кожного дня від свого життя. І так, давайте будемо розбиратися. І так, перший інсайт, який прийшов до мене з досвідом і який я зрозуміла, це те, що наша енергія – це найважливіший пункт, який є у нас в нашому житті. Об'ясняю, дивіться, інколи буває таке, що ви йдете, так, і ви дивитесь на якусь людину, і вам хочеться на неї дивитися, вам хочеться з нею спілкуватися, вам хочеться з цією людиною познайомитися. Тобто вас як тягне до цієї людини. Чому? Тому що у людини є певна енергія, яка вас і притягує. Якщо у людини дуже класна, позитивна, мощна, сильна, охрененна енергія, вона буде притягувати до себе усе. Людей, гроші, можливо, якісь можливості, партнерів класних, да? Тобто енергія, яка є мощною, сильною і розкачаною, вона буде притягувати вам у життя все, що ви хочете і плануєте. Для того, щоб розкачати цю енергію, потрібно багато практикувати її, розкачувати. Тобто є енергопрактики, є певні практики, зв'язані з магічною сферою, є практики по розкачуванню чакр, по розкачуванню енергополя. Тобто є дуже багато всього, щоб розкачати ваше енергополе, і воно дійсно стало енергоємним, і ця енергоємність могла би в собі вмістити все те, що ви хочете. І машини, і квартири, да, і багато грошей, і класну роботу, і, можливо, навіть якогось класного партнера в життя би притягнула. Тобто енергія вирішує абсолютно усе в нашому житті. На енергію йде все. Гроші – це також енергія. Якщо ви думаєте, що гроші – це якісь папірці, за які ми купляємо щось те, що ми хочемо, то ви помиляєтесь. Енергія – це є гроші. Тобто гроші – це і є енергія. Чим більше у вас енергії, чим більше ви такі, скажімо так, розкачені енергетично, тим більше до вас грошей іде. Ось приблизно так. Друге. Другий такий інсайт – це невпевненість у собі. Це найбільше, що руйнує ваше життя. І це правда. Якщо ви не впевнені в собі, якщо у вас немає любові до себе, немає оцього, скажімо так, цінності себе, у вас в житті нічого не буде. Абсолютно. Ні грошей, ні партнера, ні здоров'я, нічого. Якщо ви себе починаєте цінити, любити, якщо ви починаєте взагалі виражати в світ свою цінність, то і світ починає вас також цінувати, і вас також починає цінувати там ваші батьки, ваші партнери, ваші колеги, ваші друзі, ваші якісь, можливо, клієнти, які до вас приходять. Тобто, якщо ви себе цінуєте, вас будуть цінувати і інші. Якщо ви собі не впевнені, ніхто не буде впевнений у вас. Тобто, впевненість потрібно розвивати. Свою самооцінку просто треба розвивати кожен божий день. Якщо у вас буде самооцінка дуже велика, то у вас буде в житті все. Я навіть для того, щоб збільшувати свою самооцінку, купила собі ось таку штуку. Дивіться, корону я її кожного дня ось так от натягаю і ходжу отак от кожен день з короною, для того, щоб нагадувати собі, що я у себе любима, я у себе цінима, я у себе сама-сама. Ви у себе самі найперші. Не мама, ні тато, ні коханий, ні чоловік, ні діти. Ви у себе сама, сама, сама. Це треба не путати з егоїзмом, тому що егоїзм, він трохи заважає. Потрібно правильно себе цінувати. Не потрібно заганяти своє его в якісь ці і розказувати всім, що ви одна прекрасна, розпрекрасна королева, а ви всі інші дно. Ні, це вже егоїзм. Має бути нормальна цінність, коли ти цінуєш і себе, але ти розумієш, що інші люди також себе цінують. Тому треба правильно також мати самооцінку. Далі, страхи і блоки дуже, прям дуже сильно перешкоджають на шляху взагалі до нашого успіху. Страх того, що скажуть люди. Страх, наприклад, проявлятися, знімати от відео. Страх там щось може говорити на камеру, чи страх вийти на сцену, чи, можливо, там страх намалюватися якось яскраво, чи страх вдіти якусь класну спідницю, чи, можливо, вдягнути якийсь класний одяг, от, наприклад, плаття. Да? Тобто якісь страхи, якісь комплекси, які у вас є в голові, вони вам реально заважають стати успішною людиною. Тобто ви маєте побороти оцей страх, оцей блок, що там, що скажуть люди, чи що взагалі буде відбуватися. Тобто ви маєте жити так, як потрібно вам. Якщо ви хочете знімати відео, ви маєте знімати відео. Якщо ви хочете вдягнути плаття, ви його вдягаєте. Якщо ви хочете йти працювати на таку роботу, ви йдете і працюєте на таку роботу, тому що вона вам приносить задоволення. Тобто робота має вам приносити задоволення. І якщо хтось крутить у візка і каже, що ви дурний, хай крутить. Ви собі робите те, що вам потрібно. Тому це треба реально дуже-дуже знімати. Оці всі ваші блоки, якісь, що є у вас в голові, оце все, що сидить, треба знімати. Далі, інсайт ще один. Ви нікому нічого не повинні і ніхто також вам нічого не повинен. Багато хто взагалі з людей думає, що, наприклад, хтось комусь щось повинен. Таке буває дуже часто, що, наприклад, там сидить там чи жінка, чи, можливо, навіть чоловік, неважно, і думає, от, типу, в мене є чоловік, там, він должен, там, він повинен мене забезпечити, там. Чи от в мене є там батьки, вони повинні дати мені там гроші, вони повинні там дати мені машину, вони повинні квартиру мені дати, і ще да, повинні мені забезпечити моє життя. І таких людей багато є. Тобто ви маєте розуміти, що ніхто вам нічого не повинен. Тобто ви самі маєте себе забезпечити в житті, ви маєте бути особистістю, яка може собі купити їжу, яка може купити собі одяг, яка може забезпечити собі якісь комфортні умови проживання. Тобто ніхто вам не буде це забезпечувати. Ви маєте це зрозуміти. І не бути в позиції жертви, що от, типу, я жінка, давайте мені чоловіка, да, що типу, я жертва, більше ніхто мене це, або позиції дитини. Загалом така позиція називається позиція дитини, що я маленька дитина в домику, я закрилася, типу, давайте мені чоловіка, давайте маму, давайте тата. Ні. Тобто ви маєте забезпечувати себе самі і не просити гроші батьків. Да, звісно, бувають ситуації, коли у вас реально там така ситуація, що між життю і смертю, тобто, що реально треба гроші, тоді да, всі звертаються там до батьків, до друзів і так далі. Но спочатку все-таки треба пробувати самому якось стати на ноги. Далі. Позиція жертви – це вибір. Багато хто у нас сидить в позиції жертви, що от я така бідна нещасна, та він мені зрадив, та він мене бив, та мене батьки сварили, та мені батьки там не додали якоїсь любові, та мені батьки там, наприклад, мене били, батьки мене заставляли, я виросла така, тому що в мене було складне дитинство, та я там, не знаю, така от, тому що в мене складне життя було. У всіх складне життя. У мене теж складне життя, у якихось моїх подруг теж складне життя, у чоловіка мого теж складне життя, у всіх складне життя. Але одні люди виходять з позиції жертви і розуміють, що ну добре, окей, ну зрадив він мені, ну та й пішов він нахер, найду собі нового. Ну били мене батьки, ну та й похір, я вже виросла, ніхто мене не чіпає, я живу собі прекрасне життя, вони собі живуть своє життя. Все. Тобто оця позиція жертви – це реально вибір. Ви вибираєте бути жертвою. Замість того, щоб просто плюнути, сказати, що пішли ви всі на і далі, да? На великий грубий. І жити своє життя таке, як хочете ви, і не думати, що от мене там колись хтось пиздив, мене там хтось колись зрадив, чи колись там щось мені зробив. Тобто ви маєте жити так, як хочете ви, не дивлячись на те, що було у вас в минулому. Тобто це ваше минуле, ви маєте його відкинути. Да, ви можете його пам'ятати, але це не має бути таке, що ваше минуле впливає на ваше теперішнє і тим паче на майбутнє. Тобто це реально вибір, який роблять загалом 90% людей. Їм просто класно сидіти в позиції жертви, розказувати, які вони бідні, нещасні, як їм хуйово, як їм погано, і нічого при тому не робити. Тобто не вибрати собі прекрасне життя без оцих всіх проблем.
І останнє, так? Релігія – це реально рабство. Оці всі християнські, мусульманські, оце все, коротше, вся оця релігія, яка є, да, де построєно особливо однобожжя, де там один Бог і всі остальні херові і злі, да, ад. Це все реально рабство, яке хоче, щоб ви зливали енергію. Да? Щоб ви просто зливали енергію. Їм хорошо, що ви зливали енергію. Розказують там, якщо почитати релігію, там все заточено на те, щоб хтось був рабом. Або чоловіки раби, наприклад, да? Або якщо це не чоловік, то, наприклад, жінка, якщо взяти от ту саму історію з Ліліт і Євою і Адамом, там все прекрасно взагалі показується і розказується. Так само і в мусульманстві там багато чого такого є, що жінки там хіджаби носять і так далі. Тобто загалом все заточено на те, що ви були рабом і ви нічого не могли самі собі прописувати. Тобто, що за вас є доля, от ви маєте так, у вас є певні закони, ви маєте їх соблюдати і все. Я не кажу, що треба жити взагалі, скажімо так, як собі хочеш в плані того, що собі захотів вбити, вбив. Ні, звісно, що ми вбивати не будемо, гвалтувати ми теж не будемо, да? Тобто, ну, це треба розуміти, трохи розум мати. От. Але все інше, тобто, якщо я, наприклад, хочу звернутися до якогось там таролога, енергопрактика, щоб подивитися, що з моєю енергією, то я від цього в ад не попаду. Тому що багато хто, реально, якщо звертається, наприклад, до практика якогось там, да, от, типу, то я до вас звернулася, а я що потім в ад попаду? Та не попадете ви в ад, успокойтеся, немає аду. Ну просто от вас реально от так залякують, так розказують релігії, що ви ні до кого не зверталися, нікуди не йшли, нічого не робили, тому що ви попадете в ад, вам буде фігово. І ви так всі і живете. З того, що вам на землі фігово, да? Тому що ви сидите і ви не живете, як хочете ви. І потім ви вже в старості так само вам фігово, тому що ви розумієте, що ви прожили якусь фігню, а не життя. Тобто релігія – це є рабство. Вона все подає під призмою того, щоб зробити вас рабом. Тому вам просто треба вийти з релігії і почати жити так, як подобається вам. Працювати там, де хочете ви, вибирати партнера, якого хочете ви, вибирати вам зовнішню, яку хочете ви. Тобто хочете плаття, хочете штани, та що хочете носіть, реально, хоч голим ходіть. От, тобто такі маленькі інсайти, да, які реально змінили моє життя. Тобто, коли ти їх осознаєш, коли ти розумієш, що от треба трошечки щось глибше копнути, ти щось міняєш, міняєш свідомості, в тебе і життя міняється разом з твоєю свідомістю. Тобто наше життя якраз і міняється до того, як ми позбуваємося блоків, страхів, якихось перешкод, коли ми виходимо з всяких оцих рамок. Тобто, коли ми розуміємо щось глибокіше, глибше, наше життя реально починає мінятися. А все старе починає руйнуватися і уходити. Ось приблизно так. Я дуже рада була взагалі вам розказати ці такі міні-інсайти. Думаю, що вам вони були корисними. Пишіть взагалі в коментарях, подобаються вам такі взагалі ролики, не подобаються, і як вам інсайти. І якщо ви маєте ще якісь також інсайти, діліться з ними в коментарях, щоб інші люди також могли Почитати і побачити. Давайте не будемо жадінами, будемо ділитися зі світом чимось прекрасним і добрим. Все, до зустрічі, ваша Діана. Па-па. Я вас дуже всіх люблю.